Всім привіт! Вас вітає компанія TUNING BAZA. Сьогодні ми розглядаємо передній бампер для B M W п'ятої серії у кузові E тридцять дев'ять, яка випускалась з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі третій рік. Бампер в стилі М п'ять – це ідеальне поєднання агресивного дизайну та надійності. Бампер виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує ідеальну посадку у заводські місця і тривалий термін служби. В нижній частині маємо решітку радіатора, а також бічні рамки під протитуманні фари. Трошки вище знаходяться чорні молдинги, які зазвичай не фарбують, а залишають в стандартному кольорі. Також маємо у наявності дві варіації під парктроніки і звичайний. Він надасть вашому автомобілю оновлений і спортивний вигляд, підкресливши його динаміку і стиль. Якщо ви хочете виділити свій B M W п'ятої серії серед інших, цей бампер саме для вас. Більш детально про товар можна подивитися у нас на сайті по посиланню в описі. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!